Так, всім доброго дня, доброго ранку, мої любі глядачі мого каналу. Сьогодні дуже багато знахідок, дуже багато. Ну, це старе. Це старе, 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 старе. Це також і більш-менш старе, але є й нові. Це нове, нове, нове. Розпочну свій показ. Вилами тут махати не буду. <laughs> Покажу, що іменно тут знайшов. І продемонструю для вас ціни. Дивіться, цей буде у нас 50 гривень. Цей у нас буде 70. Ця у нас буде річ. Хай буде та 80 гривень. Ця 20. Підзорна труба якраз без передньої лінзи. Ця лінза є якась тут. Ну таке. 80. Кантер буде 35. Рашпіль отакий ось у нас гарненький. Ціна 135. Камінці ось такі. Цей у нас 280, цей у нас буде 45. О, ролик ось такий гарненький. 95, 950 в діаметрі. 12 у нього там, де болт внутрішній. Ось такий гарний. Ціна 70 гривень. Гвинт. Бачите, який довгий. Розміри будуть всі в вайбері. Кому там цікаво дуже сильно. Гайка в нього присутня. Ціна за нього буде 700 гривень. Далі є ось така річ для плиткоріз. Ролик в ньому присутній, все в ньому присутнє, тільки поржавіла станіна. Де вона стояла, не знаю. Ну, а так все є, все працює. Берете, працюєте, та і поїхало воно. Ціна за нього буде в нас 200 гривень. Далі йдемо, є тиски. Знайшов таки. Також без губок, без всього. Щось розбиралося. Не знаю, що розбиралося. Сразу кажу, не сходяться, не розходяться. Гайка слизана, але присутня. Кому там дуже там сильно треба, ось вони такі є. Ціна за них буде в нас 900 гривень і будуть ваші. Далі поліспас ось такий на два двохручейний, 120-й в ньому шківочок є посередині. Ціна за них буде 300 гривень. Далі є газовий балон пропановий без вентиля для транспортировки. Зроблений так. Ціна 350. Далі вентилятор з алюмінієвими лопастями. Ех, ціна за нього буде в нас 225 гривень. Далі йдемо. Є Ось така наковальня. Відрізана конкретно. Це обична якраз рейка. Та, що у вас там стоїть. Ціна за неї буде у нас 350 гривень. Ціна цієї болванки 73 буде у нас, хай буде 100 гривень. Далі є отакий агрегат моцний. Що іменно там можна ним робити, я навіть не знаю. Тут выключатель в ньому є. Можна клацати, можна гратися. Кому як зручно буде, там грайтесь, крутіть, як спінінг, та і все. Ціна за нього буде 450. Вафельниця ось така гарненька. Буде 300. Далі частина від тисків 55 на 55, 125. Гарна, не тріснута, ніде нічого. З губкою однією. Ціна 500 гривень. Це в нас річ буде 25, це в нас буде 45, це в нас 50, це в нас буде 60. Лобзик у нас буде 60, пилки ось 20. Цей знайшов вчора. Ціна його буде, хай буде 45. Це в нас річ буде 45. Ця в нас річ буде 45. Тьорка буде 10. Коробочка буде 20. Ця в нас буде 30. Лезо до косарки з кріпленням якраз ось таким. Два лезо в різні сторони, відцентрованих, зроблених. Ціна 150. Шприц ось такий буде 110 гривень. Ось такий 80. Пила рапідна, коротенька, маленька, невелика. Товщиною десь 2,5. Ціна за неї буде 80 гривень. Так, ось ця річ у нас буде 75. Пилка в нас буде 100 гривень. Ця в нас буде 20 гривень. Працююча. Сразу кажу, працює добре. Так, кувалда. Ось така кіло 850 буде 110. Далі йдемо молотки. Дивіться, які гарненькі. 35 і оцей буде 45. Кріплення якісь є. Ось такі знайшов. Ціна по 45 гривень. Гирьки. Дві штуки на 50 і на 30. Отакі дві є. Кому як треба, 20 гривень. Це буде 25, це в нас буде 70. Напильник буде 35, два болти будуть 45, ці будуть 45, ці будуть 30. Ось такий болт точений, як ви бачите, для якогось йомника. Ціна за нього буде 70, цей в нас буде 80. Цей в нас без гайки. Сразу кажу, щоб ви бачили ключ, все ціленьке, гарненьке, гайки нема. Ціна 150.
Ця якась така річ. Заміри всі в Viber. Зразу кажу, присилаєте фото тої товару і будемо в Viber міряти. Ціна її 70. Цей в нас буде 45. Цей в нас буде 40. Мишеловки ось такі дві штуки по 45 гривень. Вішалка буде 100, 100. Ось така річ буде в нас 145. Ніж. Вон такий красивий 135. Бачите, що з тисками зробили якраз кришкорівняч. Кому там треба частина від тисків, ось якраз є. Ціна за нього буде 100 гривень. Цей у нас буде 70, цей у нас 25, цей 20, цей 10. Цей буде в нас 60. Камінець на 70 розмір буде 30, цей 30, цей 10, 10. Цей у нас 15, цей 25. Два сверла у нас буде 45, ножиці будуть 50. Цей ключ у нас буде 60, цей у нас 20. Гвинт квадрат, ой, шестигранник на 24, ціна 80. Ця у нас буде річ зажим для труби, ціна його буде 30. Пласкогубці ось такі 50, такі 25, такі 30, такі 40, такі 25, 30, 30. Заготовка для ножа такого гарненького 45. Все показав. Кому щось там щось не сказав, щось не показав, кажіть, будемо домовлятись, будемо відправляти. А так. А, трубу не сказав, скільки вона коштує. 80. Розставляється для пилісосу, можна там якраз нею щось зробити. Кому там на саморобки саме те взяти і зробити. Все. Продемонстрував для вас, показав, металолом також показав. Пишіть, будемо домовлятись і будемо відправляти це все. Всім дякую, що додивилися до кінця. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.